Я вас вітаю, мої любі. То я так пробувала, як то воно буде виглядати. Сьогодні в нас цілющий таро-розклад. Що до тебе йде найближчим часом? Загадайте свій термін, можете тиждень, 2 тижні, до місяця, більш не варто. Слухайте таку приємну музику також і мій таро-розклад, буде 3 варіанти. Можете подумати про якісь події найголовніші, що вам хотілося б, які хотілося б, щоб виповнились бажання ваші. Це також буде над цим працювати, над вашими бажаннями. А ми зараз подивимось на класичному таро Райдера Уейта і, можливо, ще на колоді Ленорман. Знаєте, я дуже шаную тих також колег, тарологів, екстрасенсів, які перейшли суто на українську мову, у яких україномовний контент, не дивлячись ні на що, хто б там що не казав, навіть хто не вивчав раніше, ось як я навіть не вивчала у школі, хто з помилками якось, можливо, ну то й що? Всі ми навчаємось, ми деяким речам навчаємось все своє життя. І хто не навчається, той стоїть на місці, деградує. Потрібно завжди намагатися чомусь навчатися, чомусь це про все, в кого до чого лежить душа. Тож, вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Ось у мене вже випадає імператриця. Я думаю, це комплімент вища сила мені і вам, хто дивиться цей таро-розклад робить. І це, дивіться, на дні колоди справедливість. І це по справедливості. Ви це заслужили, дівчатки, вам комплімент від вищої сили. Вони говорять, що ви справжня королева, що ви достойні всього самого найкращого в цьому житті. І хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях. Приймаю, хай буде так, як вам більш зручніше. І ми переходимо до розкладу, буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ви можете обрати один з трьох варіантів, а можете подивитися всі три, наприклад, на періоди. Перший тиждень, другий, третій, або перша декада, друга, третя, так?
Можемо додати ще такі ось гарні намистинки. Так, блакитна, не було жовтої, пурпурова така, або смарагдова, не знаю колір, пурпурний, або як він, смарагдовий? Ні, мабуть, не смарагдовий. Напишіть, хто знає, який це колір у коментарях. Фіолетовий, начебто ні. І рожевий, такий ніжно-рожевий, майже прозорий. Так, ця неслухняна така. <laughs> Хоче кудись у подорож, мабуть, вже пуститися. Тож обирайте або за намистинкою, яка вам подобається, або за цифрою 1, 2, 3. Хто розбирається у картах Таро, я думаю, вже більшість з вас знає, що є старші аркани, є за номерами перший, другий, третій. Можливо, за такими номерами ви оберете. Перший старший аркан, другий, третій, так? Або ж просто вам подобається більш якась цифра 1, 2, 3. Або, можливо, ви щось на самій карті побачили, яка вас притягнула, саме притягнула. Тут в мене є ось два янголятка, дивіться, один тримає голубя, який символізує мир. І хай буде вже мир чим пошвидше. І другий сердечко, немов би дарує сердечко, як символ кохання, взаємного, красивого, щасливого. Тож, давайте дивитись перший варіант, хто обрав. Що вас чекає? Ну, дивіться, карта тут говорить про добрі перспективи. Ви стоїте, можливо, і чогось чекаєте. Можливо, і не стоїте, можливо, навіть і щось робите. Ви вірите у своє майбутнє. Це трійка жезлів, так? Вона завжди випадає людям, які не назад, не в минуле дивляться, а у майбутнє. Так чи інакше, перспективи якісь будуть у вас, гарні перспективи чекають. І ви на це і сподіваєтесь. Зараз ми подивимось, що ще вас чекає. Імператор. Це, скоріш за все, ваш сигніфікатор, якщо дивляться чоловіки і для дівчат, іде такий дуже важливий в вашому житті чоловік. А з чим він іде? Давайте подивимось.
Він іде з мудрістю, іде зі знаннями. Він може навіть вам сказати, що я набрався мудрості. Можливо, може сказати, ви можете навіть самі побачити, він став старше, так? Мудріше, хтось навіть посивів. Ну, це чисто візуально, але ж людина набралась досвіду якогось. Якщо чоловіки дивляться, це про вас. Це я описую вас. Якщо навіть зовні ви, наприклад, не дуже так видно, да, що ви стали старше, ви відчуваєте внутрішні зміни в собі. Дівчата, що вам несе цей імператор, цей відлюдник, переводячи на нашу мову, мудрий старець, так? Це, можливо, хтось, хто колись пішов, покинув вас, а можливо, просто уїхав. А чому він уїхав? Давайте. Ну, тут говорять таємниці якісь. Він навіть сам до кінця не зрозумів, як так вийшло, що він вас покинув. Ну, це загальний розклад, так? Це, можливо, не у всіх так відіграється, але у когось так. Ось колесниця перевертається. Так, хтось уїхав. Можливо, була якась ссора, але прийшло і усвідомлення на сьогодні. Що він усвідомив? Давайте подивимось. Що із всієї кількості, всього різноманіття всіх жінок, саме ви змогли торкнутися його серця, не дивлячись на те, що воно на сьогодні розбите, так мені показують. Він усвідомив, що він хотів би створити сім'ю, він вже созрів для цього. І що? Він говорить, що був в тумані, не розумів, що він робить. На сьогодні він хоче проявитися якомога краще у ваш бік. Можливо, щось подарувати, кудись вас пригласити. Мрії його просто захльостують. Він дуже багато мріє зараз. Хоча ви його можете не підпускати до себе. Таку мечову королеву мені показують. Ну, давайте ще подивимось. Ну, він як паж жезлів, він говорить, я б хотів би почати щось з тобою. Хотів би, щоб ситуація була ця у моїх руках.
Ну, дівчата, тут чоловік, який вже трошки щось усвідомив. Навіть не трошки, а по відлюднику. Йому дуже важко. Але ж він набув досвіду і навіть з яким-то подарунком, навіть з великим, не таким і маленьким, щось цінне, щось дійсно таке важливе він хоче вам запропонувати. Пишіть, хай буде так. Кому подобається перший варіант, ця карта говорить, що він у трансформації був, що старе для нього вже не має значення. Тож чоловік хоче геть по-новому проявлятися. Ось такий у нас перший варіант. Так, давайте переходити до другого варіантика. Що тут у нас? Ну, тут дивіться, те, що і випадало, це комплімент від вищої сили, що тут дивляться справжні імператриці. Це гарна господиня, вона вміє і дітки в неї доглянуті, і чоловік, і вона вміє вести господарство, за будинком доглядати, готувати смачно, що пальчики оближеш, так? Можливо, випікати щось ви вмієте. Можливо, ви навіть щось своїми руками майструєте. Давайте ще подивимось. Ну, ще й королева кубків. Тут вам вже багато досить компліментів кажуть вища сила. Але ви на сьогодні можете у трансформації бути. Щось минуле відійшло. Але ви завдяки цьому набуваєте ще більшої сили. Ви щось досить довго могли чекати або когось. Вирішення якоїсь підвислої ситуації. Так? Якогось вибору. А ну, це ваш вибір чи кого це вибір? Так. Ви завжди себе як витягуєте з яких-то ситуацій, ви завжди хочете бути найкращою, і у вас це виходить. А ще ви можете мріяти про когось, кого знали в минулому і дуже давно, про зустріч з такою людиною ви можете мріяти. А ну давайте подивимось. Тут карта підказка. Король жезлів, так, яскравий чоловік, який може бути, до речі, зайнятий, або на нього може хтось оказувати вплив, якісь темні особистості, які можуть бути за його спиною. Він може не здогадуватись навіть, хто ним управляє, керує.
Він може боротися сам з собою, із-за чого? Він розуміє, що те, що на сьогодні біля нього і що йому пропонується, його не влаштовує вже. Якщо чоловіки дивляться, це про вас. А чому вас не влаштовує? Ну, тому що це якесь не те середовище, воно вас просто роздражається, якщо чоловіки дивляться. Ну, якось так. Лицар мечів – це не про спокій та задоволення, це про щось неприємне. То, що відбувається навколо вас, вас не влаштовує. Це про чоловіка. От. А щодо дівчаток, то Ієрофант вам говорить, ваші мрії скоро збудуться. Іде король кубків, дивіться, цей чоловік хоче проявлятися, він вас кохає, хтось на відстані. Знову карта підказка. Той, за ким ви, можливо, плакали по ночах, можливо, безсонні ночі у вас були, можливо, і в нього навіть. І з ким, там же ж був першосвященник, Ієрофант, він говорить, з ким ви повинні створити щасливий, стабільний шлюб. Але для цього потрібно бути відвертими один з одним. Ось такий у нас другий варіантик. Пишіть, пишіть, хай буде так, приймаю, якщо вам подобається цей варіант. Ми переходимо до третього варіанту. Так, рожева намистинка. О, ну я вас вітаю. Тут десятка кубків. Про що тут? Які б ви зараз тут бажання не загадали, мрії ваші виповнюються. Вони просто приречені бути виповненими. Тут карта підказка, я її не буду викладати, трійка мечів. У когось було розбите серце до недавнього часу. Так, ну знову ж таки, подивіться, в якому стані ви могли бути. Я вам співчуваю, звісно ж, але давайте подивимося вже на майбутнє, не будемо знову дважди випадає ця карта і тройка мечів. Боже, тут комусь на комусь, можливо, навіть досить таки негатив був.
Третій варіант, можливо, навіть комусь потрібні чистки. Пишіть мені у Viber, Telegram. Це робиться індивідуально, бо в загальних чистках такі саме такої сили моменти не відчистяться. Дивіться, четверта карта, яка вже, я вже її викладу, бо щоб це було як в якому ви стані, можливо, ще й на сьогодні, ще й до сьогодні знаходитеся. Чому так? Тому що якась сильна сила якась так зробила. Можливо, от когось покинув чоловік. Можливо, йому довелося уїхати. І що? По справедливості якої-то вам будуть даровані шанси за ваші страждання. А що поспособствує тому? Імператриця. Поспособствує тому, що ви набудете того досвіду, як у справжньої імператриці, прокачаєте свій level, як я кажу, так, рівень. І це про все, як ви будете справжньою матір'ю для всіх. Це матінка природа, це доброта до флори і фауни, до всієї України. Зараз тарологи України уособлюють імператрицю з Україною, бо вона саме така. Ви можете працювати через інтернет, допомагати іншим таким чином. Так, у вас були жорсткі трансформації, щось відійшло в минуле, з кимось довелось розстатися в вашому житті. Давайте ще подивимось, що на майбутнє. І вам за ваші страждання та терпіння і терплячість буде даровано щось. Той, хто пішов, покинув, із-за кого були, п'ятий раз випадає ця карта, із-за кого були безсонні ночі, ось він набув мудрості. Знову ж таки, перекликається з першим варіантом. Бо він також страждає без вас. Він також страждає. Але вам потрібно говорити більше, проясняти якісь моменти, які вам незрозумілі. Так, ось він хоче проявитися до вас. Це король кубків також випадає, з подаруночком, можливо. Або ж він З пропозицією, дивіться, він приїде по колесу фортуни, що нам говорить? Зміниться оцей король мечів, може бути військовим. Він вирішив, він прийняв якесь рішення. Він хоче, він каже, що йому довелося багато працювати. Від нього багато що залежить в його сфері діяльності. Він набув майстерності, він хоче проявитися до вас, бо ви давно не бачилися. Йому без вас дуже важко, у нього розбите серце. Так, він каже, що минулого для мене немає. Минулого немає, корона вже спала. Не хочу я тієї корони, він говорить. Мені важливо, що стабільність, важливо, якийсь вибір був перед ним, він над тим працював. А що за вибір, покажіть. Можливо, він сам з собою, з своїми залежностями він по дияволу боровся. Можливо, хтось випити любив, можливо, хтось як, гуляти, погулять, так, по дівчатам любив. Він каже, я приїду і я вже над собою контроль тримаю. Ти моя сама кохана. Я, бачите, як от його, от першого лиця кажу, наче це він вам передає таке, дівчата. Якщо чоловіки, це я ваші думки до якоїсь жінки передаю. Можете підтвердити або опровергнути, або навіть просто усвідомити, що не ваше. Але я із потоку улавлюю саме ці чиїсь думки і послання до коханої жінки, бо тут іще й карта вас благословляють з цією жінкою. Ось, вища сила. Ну, давайте як ітог вже подивимось. Ну, дивіться, ітог. Буде вам щастя. Тут, якщо чоловіки вагаються, чи зізнаватися коханій у коханні, так, звісно ж, тут вас благословляють самі вищі сили, і тут обоюдне кохання. Не сумнівайтеся, тут кохання обоюдне. Хто загадав третій варіантик, пишіть «так, приймаю», якщо подобається. Я вас всіх люблю, обіймаю. З вами ваша Елеонора. Пишіть.